Вивільнитись та випустити із себе комплекси, або на акторській мові випустити із себе внутрішнього звіра, аби навчитись володіти емоціями. Цього понад двадцять хлопців та дівчат навчали на майстер-класі акторської майстерності.
Я вже себе більш вільніше почуваю, набагато спокійніше, і я вивільнила свої емоції.
Майстер-клас для молоді для того, аби хлопці та дівчата могли не лише опанувати сценічне мистецтво, це скоріше вміння володіти своїми емоціями.
Акторська майстерність в собі включає не лише вміння бути актором, але й вміння подавати інформацію, вміння правильно аргументувати, вміння гарно виступати і вміння гарно говорити. І при цьому всьому відчувати себе поміж людей.
Правильне дихання, розвиток сценічної мови та пам'яті – це ті вправи, які допомогли хлопцям та дівчатам відчути, що то бути актором на великій сцені.
Сьогодні так само були вправи, які е, спрямовані були на дихання, на чіткість звуку, на сценічну мову навіть в якійсь мірі, е, аби говорити чітко і аби люди розуміли взагалі, що ви їм стараєтесь донести, тому що це так само дуже важливо в наш час.
Та найбільше підліткам подобалось працювати в командах.
Сподобались танці, коли ми всі танцювали. Також перший конкурс був дуже цікавий, там, де ми довіряли своїм партнерам. Я думаю, в житті нам може знадобитися.
Майстер-класи у молодіжному креативному просторі – це в першу чергу спілкування та можливість підліткам проявити себе.
У нас сьогодні зібралась молодь нашого міста. Сьогодні також вони можуть і між собою поспілкуватись, емоційно розгрузитися. Ви знаєте, сьогодні також в них під час вправ може показати кожен своє я, свої емоції.
Майстер-класи з акторської майстерності, з виготовлення різноманітних іграшок, живопису – це те, що постійно проводять у креативному просторі для молоді, аби хлопці та дівчата мали можливість реалізувати свої таланти.